Вітаю! Я Ольга Почтаренко. У нас урок української мови. Тема нашого уроку – повні й неповні речення. Прочитайте речення і подумайте, в якій колонці речення неповні. За вікном шумить дощ. На фестивалі дівчата та хлопці красуються у вишиванках. За вікном дощ. На фестивалі дівчата та хлопці у вишиванках. Неповні речення у другій колонці. В обох випадках пропущено присудки, але вони легко вгадуються з контексту. Розгляньмо ще один приклад. Скажіть, будь ласка, де знаходиться школа номер три? У центрі міста. А чим туди доїхати? Сьомим тролейбусом. Поміркуйте, чому у виділених реченнях відсутні деякі слова? Адже щоб інформація була повною, варто було б на запитання відповісти так. Школа номер три знаходиться у центрі міста. До школи номер три можна доїхати сьомим тролейбусом. Але чи потрібно переобтяжувати розмову словами, які й так зрозумілі з контексту? Ні. У розмові це зайве. Отож, неповне речення – це речення, у якому пропущено один або кілька необхідних членів речення, але їх можна встановити з тексту, як у першому випадку. Вони називаються контекстуальними. За вікном дощ, за вікном іде дощ, або за вікном шумить дощ. Або ж слова, які пропущено, встановлюються із ситуації спілкування, як у діалозі про школу номер три, який ми розглянули. Такі неповні речення називаються ситуативними. Отож, неповні речення бувають контекстуальні й ситуативні. Неповні речення найчастіше вживаються в розмовно-побутовому та художньому стилях і надають мовленню невимушеності, гнучкості, природного звучання. Окрім того, неповнота речення може компенсуватися інтонацією, мімікою, жестами співрозмовників. Це значною мірою оживляє спілкування. Прочитаємо уривок з художнього тексту. Це, до речі, Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка. Твір, який ви всі знаєте і любите. Розмова головних героїв.
Ми, говорив Ява, з тобою, Павлушо, хлопці, будь здоров. Точно, точно, без брехні. Ми таки хлопці з фантазією. Скажи. З фантазією, підтакував я. Ти чув, як дід Салимон учора біля сільмагу сказав? Он, каже, Ява й Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, гангстери, а не хлопці. Нема на них буцегарні. Чув, точно. Треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на перше травня. Треба, погоджувався я. У цьому уривку є неповні речення. З фантазією, чув, точно, треба. Але, незважаючи на неповноту, нам цілком зрозумілий зміст всього діалогу. Слова, які пропущені в неповних реченнях, легко встановлюються з контексту. Зверніть увагу, неповними можуть бути частини складного речення. Пташка радіє весні, а дитя – матері. У другій частині цього речення пропущено дієслово «радіє», але його легко відновити за змістом. Неповні речення, як і повні, можуть бути поширеними і непоширеними, двоскладними і односкладними. Пропущеним може бути будь-який член речення, але особливу увагу слід звернути на речення з пропущеним підметом чи присудком. Двоскладне неповне речення – це речення, у якому немає підмета, а присудок виражений перше дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього або майбутнього часу, зустрічає схід сонця. Друге – дієсловом у формі однини минулого часу, зустрічав схід сонця. Двоскладним неповним є також речення «У Києві весна». Про пропущений присудок є, настала, свідчить наявність у реченні обставини, яка саме від нього присудка залежить. Розгляньмо ще два речення. Маки – польові квіти. Маки у полі. Неповним є друге. Чому? Бо в ньому пропущено присудок «ростуть». Як ми це визначили? Бо в реченні є обставина «ростуть де? У полі». А от перше речення двоскладне повне. У ньому пропущено лише дієслово зв'язка є. Маки є польові квіти. Таким чином, неповні речення з пропущеним присудком нам допомагає виявити обставина в реченні.
Підведімо підсумок уроку. Отож, неповне речення – це речення, у якому пропущено будь-який член речення, який можна відновити з контексту або ситуації спілкування. Найчастіше такі речення трапляються в розмовному та художньому стилях. Щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!